Велика Британія підписала угоду на постачання безпілотників Україні на 38 мільйонів доларів. Це будуть апарати від американської компанії Anduril. Кошти на замовлення безпілотників візьмуть з Міжнародного фонду для України. В уряді Великої Британії розповіли, що країна уже надала Збройним силам України понад 10 тисяч безпілотників. Ну, така підтримка, за що ми, звичайно, вдячні. Київський апеляційний суд ухвалив рішення залишити під вартою 16-річного підозрюваного, який фігурує у справі побиття 12-річної дівчинки у Білій Церкві на Київщині. Інцидент стався у січні місяці, коли у соцмережах з'явилося відео, на якому видно, як група підлітків у лісі по черзі б'є дівчинку. Вона намагається захистити своє обличчя, однак удари наносили як хлопці, так і дівчата, використовуючи кулаки, б'ючи її ногами. Нагадаю, що 21 січня слідчі повідомили хлопцю про підозру за фактом катування і вимагання коштів під час воєнного стану. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що Україна ще не отримала інформацію від США щодо того, яким чином буде обмежений доступ до розвідувальних даних. Але ми вже працюємо над альтернативами, і якщо це буде необхідно, то ми отримаємо ці дані від Німеччини також, сказав пан Умєров. Зауважу, що про Німеччину Рустем Умєров згадав не випадково, адже ці заяви він зробив на брифінгу із міністром оборони ФРН Борисом Пісторіусом. Є інші, звичайно ж, розвідки в світі, крім американської, але ж вони мають діяти на свій розсуд і не передавати інформацію, яку обмежила Америка їм для передачі Україні. Це вже, зокрема, стосується Мі-6. Лідерка політичної партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко підтвердила інформацію про переговори з американською стороною. У себе у Facebook вона написала, що її команда веде перемовини з усіма союзниками України, здатними допомагати у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. Ну і додала, що наразі про проведення будь-яких виборів не може бути й мови. Зазначу, що раніше з'явилася інформація про те, що Білий дім веде таємні переговори з головними опонентами президента України Володимира Зеленського. Тим часом лідер Європейської солідарності Петро Порошенко заявив, що його команда публічно і прозоро працює з американськими партнерами і назвав основні теми перемовин: посилення санкцій проти Росії, фінансова підтримка та постачання зброї Україні. Петро Порошенко також наголосив, що вони завжди були проти проведення виборів президента України під час війни і додав, що голосування можна буде провести не раніше, ніж через 180 днів після припинення воєнного стану. Водночас нагадаю, що 28 лютого зустріч президента США І президента України, власне, в Овальному кабінеті завершилася суперечкою при телекамерах. Конфлікт виник після обговорення угоди про рідкоземельні метали і гарантії безпеки. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що для припинення війни потрібно вести переговори з обома сторонами, але Володимир Зеленський заперечив і наголосив на невиконанні мінських угод. Дональд Трамп і Джей Ді Венс підкреслили, що Україна не має достатніх важелів для переговорів. Після суперечки Володимир Зеленський достроково залишив тоді Білий дім з усією українською делегацією.